Привіт! Як зробити літак з паперу? Візьміть прямокутний папір, наприклад, А чотири, і зігніть його навпіл уздовж. Розкрийте. Правий верхній кутик пригніть до центральної лінії і зробіть складку. Так само пригніть лівий верхній кутик. Переверніть заготовку на іншу сторону. Загніть верхній лівий кут до центральної лінії, але відігніть в сторону трикутник знизу і його не згинайте. Зігніть праву сторону і так само відігніть у бік нижній трикутник паперу. Переверніть на іншу сторону. Зігніть зверху. Переверніть. Зігніть заготовку по центру навпіл.
Перекрутіть і зігніть верхній шар паперу навпіл. Переверніть заготовку на іншу сторону. Так само зігніть верхній шар паперу навпіл. Розкрийте і запускайте літак. І не забудьте поділитися цим відео із друзями.